בוקר טוב רב, בוקר טוב חברים. יש פה איזושהי בעיה, והוא אומר עוד יותר מזה יכולים לומר שאדם צריך לבקש מהשם שייתן לו חיסרון הזה, היינו שירגיש שחסר לו רצון להשפיע, ושזה כל המעכב לרוחניות.
Доброго ранку, Раве, доброго ранку, друзі. Тут є певна проблема. Він пише, що більше того можна сказати, що людина просить Творця, щоб дав їй цей хісрон, відчути, що бракує їй бажання отримання, і що це все, що не пускає у духовне.
עכשיו אני שואל אותך, מה זה אני להשפיע? מה מעכב אותי בעצם? לפי מה שהוא כותב פה.
Я хотів запитати, що це,
אתה לא רוצה
לא רוצה מה?
про що він тут пише?
רצון משפיע.
אני לא יודע מה זה.
Рав, ти не хочеш бажання віддавати.
אני לא יודע מה זה. אז ודאי שזה בעיה.
Товариш, а що, я не знаю, що це таке. Рав, ну, тому, звичайно, це проблема.
כן, הוא כותב פה, המעכב להגיע לרוחניות.
כן?
Товариш, він пише, що не дають людині прийти до духовного.
זה לא ברור, איך, איך אפשר יכול להיות שלא יעכב, אני לא יודע מה זה.
Незрозуміло, як таке може бути, що щось заважає, чи я не знаю, що це таке.
הבעיה שלנו בעצם להתקדם זה?
В цьому вся моя проблема.
רוחניות זה נקרא אהבה
Рухатися у духовному я не знаю.
של הזולת, של כולם.
Рав, духовним називається любов до ближнього, до всіх.
כי הבורא שהוא ממלא את כל המציאות, תכונתו אהבה.
Бо Творець, коли наповнює усе, всю реальність, властивості її, це, властивості його – це любов.
ו... ולכן אנחנו צריכים להשתדל להגיע לתכונה הזאת.
І тому ми повинні намагатися прийти до цієї властивості, принаймні зрозуміти її розумово в чомусь,
לפחות להבין אותה שכלית במשהו, אולי אפילו להרגיש פה ושם.
זה עכשיו, והחיסרון הזה אינו בא בצד עצמו.
можливо, відчути тут і там.
זאת אומרת, זה, אין את החיסרון הזה סתם ככה שאתה מקבל אותו.
Товариш пише, бо цей хісрон не приходить сам по собі, тобто немає
על ידי עבודה, מה העבודה שאני יכול להגיע?
שאני מתרכז, שאני מאוד רוצה, שאני מתפלל, שאני מתחבר עם חברים כדי להגיע לחיסרון הזה.
такого просто хісрону, який отримує, а тільки за допомогою роботи. І що це за робота, щоб до цього прийти? Рав, зосередитися, я дуже хочу, молюся, об'єднуюся з товаришами, щоб прийти до цього хісрону.
וכך לאט לאט אנחנו מגיעים לזה.
І так поступово ми приходимо до цього.
רציתי להתרכז איתך על קטע עיכוב של רוחניות. איך אתה חושב שאפשר לדלג?
Товариш, я хотів запитати вас з приводу затримки, ці перешкоди.
בכלל אפשר לדלג על הקטע שלא יעכב אותי?
Чи можна взагалі якось їх подолати, щоб мене це...
להגיע לרוחניות? חיסרון, אין לכם חיסרון לזה. איך אני יכול להתעלות מעל זה?
אנחנו צריכים יחד עם החברים שאני נמצא ביניהם להגיע למצב שזה יחסר לי.
Він каже, прийти до духовного, то потрібен хісрон, а якщо немає хісрону, то як над цим піднятися? Рав, ми повинні разом із товаришами, з якими я знаходжуся, прийти до стану, щоб мені бракувало.
יש הרבה דברים בחיים שלי שלא חסרים לי.
Є багато чого в моєму житті, таких речей, яких мені не бракує.
נולדתי ולא חסרים לי המון דברים. כך לאט לאט אני רוכש חיסרון אליהם.
Я народився і не мав в цьому недоліку, безліч речей.
למה?
Тому поступово я здобуваю хісрон до них.
אני רואה שיש לאחרים ולי אין. אני רואה שאחרים נהנים מזה, מרוויחים מזה, ו- ואני לא.
Чому? Я бачу, що в інших є, а в мене немає. Я бачу, що інші насолоджуються від цього, виграють, а я ні.
אז סך הכל הרצון לקבל, זה הטבע של כל אחד, הוא גם כן מתחיל לרצות בזה.
І з загальним бажанням отримання, що є природою кожного, також починаю хотіти цього.
אז אנחנו צריכים לבנות כזאת חברה שכל אחד ירצה לקבל מאחרים רצון להשפיע.
Тобто ми повинні побудувати таке суспільство, щоб кожен хотів отримати від інших бажання віддавати.
קנאה, קנאה, תאווה וכבוד.
Товариш, тобто це така заздрість, заздрити товаришам? Рав, так, заздрості, пристрасті, шанолюбство. Так.